Усім привіт! З вами Сколот, і це продовження проходження Resident Evil сім. В минулій серії ми дуже довго йшли до цього місця, за дверима сто відсотків бос, але у нас один патрон. Один патрон, травичка і патрони на дробовик. І зараз пропоную відправитися саме за дробовиком, тому що, ну, ми не зможемо ніяк боротися проти боса, да і проти любого іншого ворога. Бачите, трішечки вдягнений, тому що прохолодно сьогодні якось навіть у будинку. Тому ось сижу, намагаюся не змерзнути. Так, біжимо. Буду сподіватися, що не вилізе ніяка гидота з цієї цвілі. Так. М-м. Головне не заплутатися. Так, я вже заплутався. Куди ж мені йти? А хто пам'ятає, там лежало щось схоже на дробовик у кабінеті бабусі чи у кімнаті бабусі. Ну, коротше, зараз підемо до неї. У нас ключ є, ключ Скорпіона, і ми його використаємо. Так, що нам потрібно тут? Тут нам потрібно, напевно, патрончики відразу і психостимулянти. І давайте засейвимось. Не хочу зараз вирізати цей сейв. Воно просто виглядає не естетично, тому що воно заходить в систему PlayStation. Не знаю, чому так зроблено. Це минуле, але так зроблено. Тому я намагався це вирізати, щоб не, по- не псувати атмосферу, але мені ліньки сьогодні це робити. Вчора намагався сісти записати, не вийшло, тому що почалась тривога, почались шахеди, і якось було небезпечно сидіти і записувати. Ось, і зараз теж пишуть, що скоро прилетять у наше місто. Ну, я буду сподіватися, що я встигну записати. Так, підіймаємось на другий поверх. Ну, з одним патроном я точно не воюю. Так, почекайте, а чому не показується... Не показується значок Скорпіона? Алло. А, це поки ти не помацаєш ці двері, воно не буде відмічатися на мапі. Ну, нормально, да? Класно продумали, звісно. Добренько, значить, будемо сподіватися, що там все ж таки був цей значок Скорпіона, і ми зможемо відчинити ці двері. Ми візьмемо звідси зброю і поставимо її внизу замість тієї, що тримає мужик. Так, що це таке? Виглядає як... Е, якщо... Е, Не знаю, я не встиг перекласти. Виглядає як, як щось. Просто голова, просто якийсь трофей оленя. Хто це? Хто це? Що це за тварина? Так, багато всього. Ну, давайте, поки не буду. Бачите, зломаний е, дробовик. Ммм, яка... Надо в, в рота запихнути це собі. Це плюс п'ять броні. Так, е, по, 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 що написано? Я втомився бігати за всіма цими придурками по двору. Наступний раз, коли хтось із наших гостей втече, то м- сховайте, коротше, ці рельєфи собак в таких ось місцях, щоб не було, ну, не можна було їх знайти. І ось тут написано в годиннику батька і так далі. Ну, ми майже все знайшли. Осталася одна, яку забрав Джек. Так, патрончики, патрончики, це хорошо. Ось тільки мені цей пістолет вообще не подобається. Він такий маленький урон наносить, що капець. Да, приємно, що є зброя в руках, ти можеш щось зробити, але... Ого. А, Люба місіс Бейкер, як ви себе відчуваєте в останній час? А, Пройшло вже багато часу з тих пір, як приходили на останній огляд. Я пишу вам, щоб е, е, сказати вам, що я закінчив вивчати рентгенівські знімки, і якісь там є темні області в вашому черепі, і, коротше, щось там, коротше, якісь проблеми можуть бути через це. А якщо ваші симптоми викликані грибковим паразитом, його негайно потрібно видалити, поки не стало дуже пізно. Я не хочу вас лякати, але я дуже турбуюсь вашим здоров'ям. Будь ласка, приходьте до больниці, до лікарні, якщо прочитаєте цей, цей лист. Як ваш врач, лікар, я рекомендую пройти, коротше, до, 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 доповнені додаткові е, дослідження. Ось бачите, щось ховається. От. А це штучку, яку я підібрав, це от ось цього, як його. Боже. Там буде така зброя, типу вогнем вона буде стріляти. Вогнемет, ось. І це балон з газом. Чи з пальним. Так, що тут у нас? Ну, все. Ми забрали все, що потрібно. Зараз заберемо останнє.
Ось. Бачите, він зламаний, але його можна буде потім е, полагодити. І він буде прям набагато сильнішим, чим е, цей. Як його? О, бачите, ще щось тут навіть лежить. Я минулого разу це пропустив. Він буде набагато сильнішим, ніж е, цей дробовик, який у нас зараз буде. Але це потім. Я пам'ятаю, що тут ще є пістолет, який крутіший за цей. А є ще один пістолет. Але, напевно, на нього не вистачить монеток, і я не буду ризикувати, я краще Ітана прокачаю. Це, типу, як е, таке доп-доп е, зброя. Дуже сильна, але без неї можна обійтися. Так, ось і дробовик. Оце прекрасно. Ставимо це на місце, поки хай тут стоїть, щоб ми могли вийти. О, да. Зараз ми будемо роздавати всім. Це дуже сильна зброя. Так. Тут у нас нічого немає, да? Ми тут були. Просто мені показалося, тут щось, наче щось лежить, але тут нічого немає. М-м-м-м-м-м. Ну що ж, тоді побігли туди. Зараз, напевно, на шляху засейвимося. Да. Це варто зробити. Ту-ту-ту-ту-ту. Як у вас справи? Що нового? Я ось о, написав текст для пісні, зайшов в е, штучний інтелект, який може заспівати, і десь мені, ну, витратити довелося цілий день на те, щоб був більш-менш ідеальний варіант на пісню. Тому що або якесь слово не прочитає, або букву неправильно прочитає, і починається. Ну і плюс тембр, і музика, стиль, все це потрібно було підбирати, і в кінці кінців я виставив на другому каналі під назвою «Не бійся темряви» цю музичку. Там пісня про лицаря, який йшов по болоту і почав тонути. Ось, вона там зі смислом. Таким глибоким-глибоким. Ну що ж, ви готові? Е, так, заходимо. І зараз все дуже уважно видивляємось. Я пам'ятаю, що ця битва не дуже проста. Можливо, доведеться декілька разів померти перед тим, як його перемогти, тому що Ну, його складно перемогти. Хтось каже, спойлери! Та всі вже бачили, всі проходили цю гру, вже немає ніяких спойлерів. Це якщо б ми в щось нове грали, тоді да, а так. Уже гра якого року, скільки там. Але досі виглядає дуже, дуже добре. Так, ось його голова собаки. Тут, до, до речі, там хтось шевелиться. Але я хочу піти подивитися. Так, що це? Бачите, якийсь холодильник тут чи... О! Ось наше заховано. Так, а я що, що я можу зробити? Ні, ну мені на одну, напевно, вистачить. Потрібно хпшку робити або патрони. М-м- хпшечку зроблю. І місця немає зовсім. Так, бідний е, помічник, він сказав. Ну да, його, бачите, почало поглинати ця хрінь грибкова. І потім він, напевно, перетвориться на таку ж саму істоту. Так, ось ця штука шевелилася. Ні, не шевелись там. Так, ось о і голова собачки. Ну що ж, готові? Ей. А в мене місця немає. Йо-моє. Ось я взяв це. І що? Починається бій. Відчепись від мене, тварина. Так, е- це дуже небезпечно. Ай. Мужик. Мужик, відійди. Так, цілитися дуже складно тут. Тут немає автоприцілювання. Як у нього окуляри не ламаються? Я йому із дробовика стріляю, і він мене ще й вдарив головою, обличчям по мені, а окуляри на ньому залишаються. Це, бачите, це, це не якась там ця авоська, це собачині у ньому. Собачині. Так, ось о. Пухлина така вилазить, потрібно по ній бити. І він... Так, в мене є час взяти. Він сказав, Груві це круто, типу. А Ітан каже, ні, це не круто. Так, його можна отак от збивати йому атаки, бачите? І стріляти по ньому. Ай-яй-яй. Так.
Чуєш ти, не? Не. Так, беру е, бензопилу і... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І, і, і що? І все. Все, Ітану відрубали голову і руки. Так, ну давайте ще разочок. Будемо пробувати. Потрібно пройти цей момент. Да, це, це, склад, це складний момент у грі. А, бачите, тут був сейф, я тут засейвився, тому ми будемо, вже не будемо досліджувати це місце, я вже все зібрав, просто будемо підходити сюди, натискати X і дивитися цей катсцену. Не трогай моє обличчя, тварина. Руки помий спочатку.
You ain't getting away.
Він каже, типу, ти нікуди не підеш звідси. Так. Е, на тобі. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Якщо чуєте, я не знаю, чи чуєте ви чи ні, собаки починають гавкати. Е,
You kill me, and I just come right on back.
під вечір у мене. Так, бах. Він іде за цією штукою, за цими ножицями. Не знаю, що це. Це якась гілкорізка. Ні, це ж не гілкорізка, це фігня, яка ріже, напевно, м'ясо. Боже, що це таке у нього? Нахріна воно створене? Що це? Якісь ножиці на чому? На бензині? Ні, а, це, це, напевно, воно зроблено з двох якихось частин щось, бачите? Стрьомна штука. Відчепись від мене, тварина. На тобі. Жри. Так, беру У, у неї є дві атаки. І якщо я пам'ятаю, можна якось націлитися, отак зробити, типу йому якось голову прорізати, і там піде невеличка катсцена. Я буду намагатися зараз це зробити, і бачите, я встиг заблокувати. Він, до речі, питає, ти вважаєш, що ти її батько? Та чий я батько? Відчепись від мене. Я прийшов за Мією забрати її, і живіть собі тут, робіть, що хочете, кушайте далі людей. Там, не знаю. Дружіть з Ганнібалом. Будьте канібалом.
Не ламай ці штуки.
You look worried, boy.
Ти виглядаєш, типу, нервовим хлопчику. Знервованим. Так краще буде. Бе-бе. Підходь до мене. Так, мені не, не вдається йому наносити нормально. О, ось, ось, вийшло. Є. Але тут потрібно зараз... Ой, я не встиг.
You gonna finish now.
Хріново. Ай-яй-яй-яй, не встиг. Ой, він відразу так урона наніс мені, що... Ай. Дядьку Бейкере. Відійдіть від мене.
Don't lose your head. You think you're
Так, у мене є хпшка? Є хпшка ще. Я відразу получив. Алло, я не встиг нічого зробити. Ні. Ні.
you gonna die?
Нормально. Що ти ламаєш стіну, ти? Сюди підходь.
Don't lose your head.
Що ти ламаєш все? Так. З тебе дуже довго я пиляю, алло.
You out of juice?
Не, що воно? Його потрібно перезарядити? Є. Ай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що, що відбувається? Що він... Блін, а це обідно! Це дуже обідно. Я так довго з ним бився. Коротше, у мене є план. Я зараз використаю спочатку, напевно, всі патрони, які у мене є, тому що мені здається, що патрони наносять більше шкоди, ніж ця бензопила. І тоді я використаю бензопилу вже під кінець. Тому що щось мені не подобається те, що... Або я неправильно якось його бив, я не знаю.
You ain't getting away.
О, мімо одна. Це вообще якась фігня. Так, зробіть вигляд, що ви цього не бачили. Та ж скільки ти з'їси цих по...
You kill me, I just come right on back.
Де подиви. Ти вб'єш мене, я знову повернуся, типу, назад. Я радий за тебе. Я на тебе потратив... Боже мій, та скільки тебе бити? Минулого разу було б швидко це. Не ригай там, все нормально. Ти ж відразу встанеш.
Groovy. That is not groovy.
Не. Ти по... Е, це не чесно. Киш, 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 киш. А. Не. Що ти розвернувся там? Так, прекрасно. На тобі. Ще чотири патрони є. Так, в мене є пістолет ще. Да, звісно, пістолет він дуже погано наносить шкоду, але... Хоча б так. Хоча б поки що так побігаємо. О, спрацювало. На, жри. Бачите, тут, коротше, можна побачити, що один постріл з дробовика — це як чотири постріла з цього пістолета. Ну, тобто ви розумієте різницю.
О, перетворився, у мене якраз є бензопила. І я встигну його ще порізати, да? Трішечки встиг. О, психує, ламає стіну. Так, це, це погано. Ей! Блін, а це зараз дуже хріново. Хілка, хілка. Не махай там. Не махай. На. Не тобі. Ріж його! Ріж його! Блін, скільки йому потрібно нанести. О, це все. Це все. Хух. Ні, не, ні, ще. Це йому тільки... Ні, все. Фу, прям м'ясо таке. Боже. Е. Він вибухнув. Куди ви зібралися, солдати? Алло? Це стрьомно було. Дуже стрьомно.
Do me a favor and stay dead.
Е, зроби мені послугу, залишайся мертвим. Так. Ух, ну це було складнувато, скажу я вам, але не складніше, ніж е, в минулій серії, коли дуже багато було натовпу з цих монстряків. Так, ну це, е, ви розумієте, в житті воно так не працює, воно відразу б зламалося. Ну, як і зараз воно зламалося, але в житті б відразу воно б зламалося. Ну, тому що, якщо, ні, якщо б це була пила спеціально для того, щоб метал пиляти, тоді інша справа. Але це трішечки не те. Так, ну тут нічого не з'явилося, нічого не валяється. Я просто побігаю, досліджу місцину, можливо, щось пропустив. Але мені здається, що сюди ми ще ж повернемось, тому що там внизу є ось тут інші двері, бачите, з іншим знаком. Тому Я щось заморгав дуже сильно. Бо, знову ж таки кажу, ввечері записую після роботи. Іншого часу немає. Буває, звісно, іноді я рідко е, серед дня там записую, але це на вихідних. А так, е, зазвичай зараз тільки після роботи. І то вже це, вважайте, пізній вечір, це десь десята або одинадцята година вечора, це вже люди сплять в таке, такий час іноді. Ну, більшість людей, напевно, так це і роблять. Я просто лягаю спати десь о, о трина... ну, які тринадцять, боже, в першій годині або в другій годині ночі. Але встаю дуже рано, тому я і не висипаюсь. Але я не можу, в мене розпорядок такий, що потрібно ще попити чаю перед сном, подивитися якесь кіно. Бабуля. Бабуля, в тебе молоко на губах ще не висохло. Так, зберегти. Це ж ми зараз з вами підемо на вулицю вже, нарешті. І вийдемо з ось цього будинка. Але ми повернемось туди, ще, ну, сюди, точніше, ще не раз. Бабуля, обережно, там сходи не впадіть. Це вона там, до речі, співає. Так, давайте відчиняємо. Це не те, я не те я використав. Оце, ось голова. Є, кайф. Можна... М-м-м. Аромат повітря, гнилистого болота, трясовини, яка не відпустить людину. Прекрасно. Романтично. Гарно, красиво. Так, е, і важливо, я зараз буду намагатися все дослідити, але, можливо, я щось пропущу, тому що тут такі секретики, що буває дуже-дуже сильно все так настільки заховано, що нічого не знайдеш. Що це таке? Я підібрав якусь синю штуку. Е, що? Separating Agent. А, це, е, це, коротше, фігня, яка дозволяє навпаки розділяти щось. Ну, можливо, воно знадобиться, але не знаю. Чи буде воно працювати, якщо я відремонтую якусь зброю, і потім її знову... Напевно, так воно не працює. Це тупо було б. Так. І, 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 і що у нас тут?
Бачите, тут всякі нички, тут є якийсь секретик. Я пам'ятаю, що це за секретик. Тут потрібно знайти е, сокиру дерев'яну. Але це ще не скоро. Там хід зачинений. Зараз подивимося, що тут у нас. О, бачите. Ще один Аргентум. А навіщо я це зробив? Це ж буде нова зброя зараз скоро. А ці патрони мені знадобляться. А я, як, як я не розумію їх в цій грі назад достати? Типу, як розрядити. Я цього не розумію. А патрони вони повинні бути. О, йо-моє. Це я погано зробив, що перезарядив. Ну, нічого страшного. Так, друзі, давайте на цьому, напевно, завершувати. Сподіваюсь, що вам сподобалась сьогоднішня серія. Підписуйтесь, ставте лайки. У мене почалась тривога, тому буду закінчувати уже. Гарного всім настрою.